Головні фінансові новини за одну хвилину, сьоме липня. Інфляція в Туреччині сповільнилася до тридцяти восьми відсотків річних.
Oh my God.
Куди нам з нашими п'ятнадцятьма? ер ен бе о ввела санкції щодо брокера Ексанте, яким раніше користувався Монобанк при інвестиціях. Проблема обміну зношених банкнот у банках не зникла. Скарги поступають і надалі. В той же час ен бе у заборонив банкам брати комісію за обмін зношених валют. Райфайзенбанк затягує з виходом з Росії, надіючись, що війна скоро завершиться. До повномасштабної війни кількість російських книг на українських полицях було від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Нарешті українська влада заборонила імпорт російських книг в Україну. Ціни на А З С продовжують зростати і ще можуть зрости на п'ять-сім гривень за літр. Великі збитки. Закрилася найбільша грибна ферма в Україні компанії «Верес». Великі банки вже готуються до зниження депозитних ставок. Це все на сьогодні.